Всім привіт! Я знімаю вложі. Якщо чесно, знову в мене немає бажання знімати. Я вже триста раз подумала, на що я цю камеру купила, якщо я нічого не знімаю, нічого не виставляю. Але в мене часу немає. У нас чистий четвер. Це означає, що сьогодні треба пекти паски, прибирати, митися. Але паски я сьогодні пекти не буду. Взагалі кожен рік я знімаю в цей день вложик і сьогодні теж знімаю, як бачите. Ну, не в цей, а... Ні, в цей теж і потім на Пасху знімаю. У мене ще куча справ, блін, а я дуже медленно так все делаю. Ми постійно з мамою разом печемо паски. Ну, як два роки підряд ми пекли разом в четвер чистий. Вона завжди в четвер пече. Але в мене немає можливості сьогодні приїхати, бо мені треба і в себе тут вдома лад навести, поприбирати нарешті, і попрацювати. Вот. І ще там декілька справ сходити там по посилочку. Е, тому я поїду, мабуть, завтра, в п'ятницю ввечері, тому, можливо, в мене завтра теж буде влог. Я от коли починаю знімати, в мене вже з'являється настрій щось розказувати, щось показувати, але потім монтувати так не хочеться. Блін, всім монтую, а собі ні. Ну, що, що це таке? У мене які плани? Дуже надіюсь, що в мене вийде поприбирати. Я поприбирати уже хочу дуже давно. Хоча в мене був час це зробити, але я просто не хотіла і все. У мене взагалі останнім часом ні прибирати, ні готувати я не хочу, нічого, просто не хочу взагалі. В основному ми їмо, або я щось замовляю, ну це рідко, звісно, не дуже часто, але замовляю щось, або дуже швидко те, що можна приготувати, або готову їжу з супермаркетів, вона дешевша, ніж в ресторанах або кафешках. Вот, тому отак от ми харчуємося зараз. Пишіть в коментарях, як вам мої влоги, як вам якість. <coughs> Бо я дивилась декілька м- фрагментів з Львову, те, що я знімала, і там були деякі такі кадри, там дуже трясеться камера, стабілізація, хоча в мене вона ввімкнена, ввімкнена стабілізація. І я дуже сильно переживаю, що воно в мене буде не дуже, бо на телефоні воно так все плавно, класно. Але тут зате картинка дуже хороша, дивіться, що я собі роздерла тут. Дурне. Прищів уже немає, блін, но взяла, здерла, там були дві точки кра... чорні, і вони не хотіли видавлюватися. Я, коротше, так от паличками тими дерла-дерла. Що, як завжди, грандіозні плани в мене були, але я нічого не встигла.
Тільки встала з роботи, <laughs> і то я ще не все зробила. Це просто треш якийсь з десяти ранку такого отак. Я не поприбирала нічого, коротше, блін, всі вже місяць планую поприбирати, хоча б якусь пилюку повитирати, нічого не вийде, блін, не виходить. У нас вічно збираються от так, отак от бутилки, тупо на однаковому рівні вода майже. І я завжди не розуміла цих людей. І це ще мало. У нас ще, у нас в основному тут стоїть куча їх, цих бутилок. Е, ніколи не розуміла, чому так. А тепер я зрозуміла, тому що коли ви купуєте, наприклад, пляшку, п'єте, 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 і залишається трішки, по-перше, вона коли довго стоїть, воно видихується і вже воно не таке смачне, не газоване. І плюс, наприклад, хочеться більше випити, <laughs> бо цього мало. І ти купуєш нову. А ця ще досі стоїть. Типу, нова вже, нову п'єш, а ця стоїть. І, коротше, потім отак от бац. Бо я її вже пити не буду, Діма теж. Невже, невже я вийшла нарешті прогулятися? У мене взагалі такі грандіозні плани були забрати посилку Карінину, тому що в неї теж немає часу вічно, тому що нова пошта рано закривається. Але я сьогодні також довго працювала, а нова пошта закривається о сьомій, а зараз, зараз вже сім, сім сорок вісім. На даний момент я йду по суші. Я хочу їсти, готувати не хочу. Втомилась дуже, може, Дімі ще щось візьму, не знаю. І прогуляюсь, подихаю свіжим повітрям, щоб трохи очі відпочили, бо цілий день працювати в ноутбуці дуже важко. І, до речі, працюю я без лінз. В лінзах це взагалі неможливо, бо в мене, коротше, очі сльозяться, болять, то я їх завжди знімаю і ношу тільки тоді, коли не працюю в ноутбуці або, або виходжу погуляти. От як зараз, щоб все нормально бачити. А дуже тепленько на вулиці. Оце вже, я розумію, весна прийшла. Костюмчик оділа, такі от кросовочки, до речі, я не пам'ятаю, чи вам розказувала, я їх помила. І вони мене пішли плямами жовтими. Я так і не поняла, що тут таке в мене вийшло. Але воно одмилося в мене з третього разу уксусом. Чи то фері в мене залишився засіб е- на кросовках, я не знаю. Може, його погано змила. Коротше, але одмила уксусом, <laughs> уксусом з водичкою розвела, так що хороший лайфхак. Просто подивіться, все зелене вже. Я, ух ти, а яка там красота. Собралась одна мусор виносить, бляха-муха, забула винести. Що я хочу сказати, що я дуже голодна, бо я цілий день майже нічого не їла. І ось така вечеря на сьогодні буде.
Правда, не взяла ні кока-коли, нічого, ні сока. Вже думаю, ладно, не буду брати ту кока-колу, тому що і так п'ю її дуже часто. Розпаковка тайм! Суші мастер! Я в основному замовляю в суші мастері або в Осама суші, але до Осама суші далі йти. Ммм, ням-ням, пахне рибкою. Ось такий от. Це такий е- міні-сет, комбо, чи як він там називається. І ось такий от теплий. Такий. Дуже пахне все, прям дуже їсти я хочу, це просто піпяу. Люциферчик на фоні, я зараз дивлюся його. І Дімі замовила суші-бургер, він замовив собі <laughs> от з креветкою. Але щось він такий маленький, надіюсь, він наїсться ним. Щось мені кажеться, що він не наїсться. А в мене ось таке. Ну, я думаю, що з цього може щось залишиться, <laughs> хоча я така голодна, що може і все з'їм сама, не знаю. А, з крабовими паличками. І ось цей сет коштував чотириста вісімдесят вісім гривень. Все, я йду їсти. Приємного апетита мені і вам, якщо ви їсте. До речі, дуже цікавий факт. Подивіться, яке воно ідеальне. Щось воно таке раніше не було <laughs> в суші мастері. В основному Осама суші мені, мені, мені більше подобається, але зараз я дивлюся, ідеально все виложено, ідеальна рибка. Е, і немає кінців, бо я помітила, що в суші мастер е, почали, не, вони не відрізали кончики, а просто ховали їх. А тут немає. Беру свої слова обратно. <laughs> Все-таки є тут ці кончики. Перехвалила їх. В планах поставити чайник і попити чаю. До речі, оцей чай, що ми брали з Львова. Я брала два види. Кльовий чай і персик. Так от, ось цей персиковий, він прям нереальний, він прям дуже смачний. Я взагалі чай п'ю без цукру, а він такий прям наче чуть-чуть солоденький. Такий прям, ну прям не знаю, прям дуже мені сподобався. Правда, не знаю, як тепер ще таки знайти, він так і називається, чи що персик. Не знаю, зелений чай персик, дуже класний, він прям офігенний. От саме мій фаворит. Просто подивіться, скільки в мене тут чаїв. Але я хочу, щоб тут все було забите. Тут один єдинственний, це Дімин чай, бо він п'є чорний, ну це чорно-зелений. А я не люблю чорний взагалі, я люблю зелений. То в мене тут, ну або фруктовий якийсь. У мене тут ось такі от є різні види. Воно ще зелений чай, ось зелений, точніше фруктовий.